Казка про зайчика і гучну сирену. Жив собі у лісі маленький зайчик. Він був дуже допитливий і веселий, любив стрибати на галявині, гратися з друзями, їжачком, білочкою та пташкою. Одного разу, коли друзі грали в хованки, пролунав дивний звук. У-у-у. Це була гучна сирена. Зайчик здивувався. Що це? А білочка відповіла: це сирена. Вона попереджає нас про небезпеку. Нам треба негайно сховатися. Але ж ми граємося. Коли лунає сирена, всі мають бути в безпечному місці. Це не жарти, мовив їжачок. Пташка показала на дупло в старому дереві. Це буде наша надійна схованка. Поспішіть. І усі друзі сховались в укриття. Тут було тепло, затишно і тихо. Вони зручненько вмостились та почали гратися. В схованці друзі так захопилися грою, що не відразу почули, як сирена замовкла. Можна виходити. Уже все спокійно, повідомила білочка. Тепер я знаю, коли чую сирену, треба хутко збиратися і слухняно бігти в укриття, радісно сказав зайчик. Бо ми ж кмітливі і обережні. З того дня зайчик завжди слухав сирену і допомагав іншим не боятися, а діяти правильно.